Коротше, є така категорія людей, замовлення від котрих з вирогідністю 99, окей, у 95% я взагалі не прийму. І навіть, ну, не почну обговорювати його якось детально. І це люди, це дизайнери. А зараз поясню чому. Справа в тім, що дизайнерів є умовних два типи. Один тип дизайнерів приходить, наприклад, умовно, знову ж таки, приходить в гості, бачить таку фігню, каже: "Слухай, кльово, класно, прикольно, я знаю, куди її всунути, вона мені подобається, давай домовлятися". Ну, або щось подібне, там, або це під замовлення, або ще щось таке. Коротше кажучи, або він обирає вже щось з готового, якщо строки тиснуть, або якщо є час, то тоді надає якусь певну можливість для творчості. А є другий тип дизайнерів, і це, ну, от по ним одразу ж видно, що вони звикли працювати, знаєте, там з рекламщиками, всякими такими, тому що вони одразу скидають чітке ТЗ. І от у цьому технічному завданні є такий критерій, як колір. І от коли я бачу у побажаннях одразу така штука, як колір по пантону номер такий-то, такий-то, або по CMYK, або ще щось таке, я просто-напросто одразу ж відмовляюсь. Тому що у 99,9% випадків це щось умовно для ресторану, котре потрібно там 2-3 менюшки, 3-5 щотніс через тиждень. І ще нам, будь ласка, замовте, відправте зразки шкіри і ще зробіть тестові зразки, щоб ми це все діло побачили спочатку, оговорили з замовником, затвердили, і тоді, можливо, ми у вас замовимо, якщо нам підійде ціна, котра у вас буде найнижчою взагалі у світі. Такі зразу нафіг.